Дорогий мій чоловік Роман, щиро вітаю тебе з твоїм днем народження. Я бажаю тобі одного разу прокинутися і зрозуміти, що ти вже живеш тим життям, про яке мріяв. Нехай твій організм завжди встигає за твоїми бажаннями. Нехай у тебе буде завжди одна людина, якій можна зателефонувати серед ночі й почути «Я поруч». Бажаю, щоб у тебе завжди вистачало сил і грошей на все, що важливо для тебе. Хочу, щоб ти завжди відчував різницю між зручністю і справжнім щастям. Нехай у твоєму житті завжди буде причина прокидатися без будильника. Бажаю тобі не ідеальних днів, а справжніх, з помилками, радістю і тим, що залишиться в пам'яті. Нехай твої гроші завжди доганяють твої бажання. Бажаю тобі мільйон підписників, які будуть пишатися тобою, навіть тоді, коли ти сам не будеш. Хочу, щоб у тебе завжди було відчуття, що попереду ще краще.